Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Сьогодні, 9 грудня, на щиті повернувся додому захисник України Олексій Курило. Мешканці громади вишикували живий коридор, віддаючи шану та вдячність герою за його жертовність. Прощання відбудеться 10 грудня о 13:00 у селі Шахворостівка. Поховання героя на алеї героїв у місті Миргород. Живий коридор пошани буде сформовано об 11:45 на в'їзді в села Трудолюб та Шахворостівка. Світла пам'ять воїну. У скорботі схиляємо голови. Герої не вмирають. У Миргороді відбулася акція нагадування про хвилину пам'яті щоденного подвигу українських воїнів. Захід організувала Миргородська міська молодіжна громадська організація «За нами майбутнє». 9 грудня мешканці громади зібралися на двох локаціях – біля супермаркету «Сільпо» та біля центрального входу курорту Миргород. Тут провели персоналізовану хвилину вшанування пам'яті сержанта Олександра Федорченка. Саме цього дня захисник мав би відзначити свій 51-й день народження. Містяни об'єдналися у спільній тиші, щоб виявити повагу до його мужності, незламності та служіння України. Щоденна хвилина пам'яті нагадує про ціну нашої свободи та про відповідальність громади не забувати тих, хто стояв на її захисті. Це тихий, але сильний жест поваги до кожного полеглого воїна. Долучитися до наступних акцій може кожен охочий. Актуальна інформація публікується в телеграм-каналі «Миргород Вшануй 9:00». Для організації індивідуальної хвилини пам'яті можна звертатися до координаторів громадської організації «Вшануй». 8 грудня 2025 року відбулася гаряча телефонна лінія із заступником міського голови, керівником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою. Під час прямого зв'язку мешканці громади порушили низку актуальних тем: утримання інженерних мереж, стабільність теплопостачання в осінньо-зимовий період, дотримання вимог щодо розміщення харчових виробництв у житлових кварталах, а також виконання орендних зобов'язань і правильність нарахування вартості комунальних послуг окремим орендарям муніципального майна. Сергій Олексійович уважно вислухав кожного, надав фахові роз'яснення і окреслив подальший алгоритм дій. Після опрацювання звернень громадяни отримають повні відповіді та інформацію про застосовані заходи. Міська рада й надалі організовуватиме гарячі лінії, аби підтримувати відкриту комунікацію з громадою та оперативно реагувати на потреби жителів.
У Миргороді до Дня Святого Миколая для дітей загиблих і зниклих безвісти захисників та захисниць влаштували справжню зимову казку. Свято організували Миргородські міська та районна ради за підтримки народного депутата України Олега Кулініча.
Ну, сьогодні свято, ну, я вважаю, що величезне в нашій державі. Це і День Збройних сил України, і День Святого Миколая. Тому хотілося зробити щось таке гарне для дітей, тому що, незважаючи на те, що йде війна, діти повинні відчувати якусь теплоту, повагу, увагу до себе навіть під час війни. І тому ми із керівництвом міста, із районною радою порадилися і зробили такий захід. Якщо діти будуть задоволені і їм сподобається, то значить наша мета вдалася.
Захід був насичений різноманітними іграми та активностями, тож для нудьги не лишилося жодного шансу. Дітям підготували виставу за мотивами книги «Як Грінч вкрав Різдво».
Тихо! Хочу, щоб була абсолютна тиша. Свято без шуму – це моє улюблене свято.
Діти, ви згодні мовчати?
Тоді піднімемо собі настрій. Давайте поплескаємо в долоньки і потупаємо ніжками. Повторюйте за нами.
Малеча всіма силами намагалася допомогти Грінчу почути свою добру сторону. А щоб хитрому персонажу не вдалося заморозити гостей магією, діти, згуртувавшись у велику команду, грілися руханками, грали у сніжки, танцювали та весело плескали в долоні. Гучний сміх і щирі усмішки наповнили залу, нагадуючи, свято – це невід'ємна частина дитинства, яку не можна нічим замінити. Святкова зустріч не завершилася на виставі. На сцені сталося диво. До дітей завітав справжній святий Миколай із помічниками. Він запросив малечу до своєї резиденції, щоб вручити солодкі подарунки. Близько 70 дітей із Миргородської, Великосорочинської, Ромоданівської та Комишнянської громад стали учасниками свята. Народний депутат України Олег Кулініч особисто подбав про те, щоб кожна дитина отримала подарунок і теплі спогади про зимові дива.
В День Святого Миколая не випадково одночасно тоді, коли ми святкуємо і День Збройних сил України, в будинок культури Миргородської громади запрошені діти, В серцях яких війна залишила гіркий слід. Це діти загиблих захисників наших, це діти безвісті відсутніх воїнів ЗСУ. І мета цього заходу – подарувати дітям святковий настрій, хоч на декілька хвилин влаштувати їм свято, коли б вони забули про те горе, яке в їхніх сім'ях принесла війна. І ми, дорослі, звісно, цим заходом ще раз підкреслюємо, що ці сім'ї не залишились наодинці, що вони завжди відчуватимуть від держави підтримку, бо це діти героїв України. Для нас вони всі герої.
Емоції та запал енергії продовжилися у міському будинку культури. Після вручення подарунків дітей запросили на майстер-класи. Для наймолодших – малювання долоньками, а для старших – створення аплікації новорічного янгола. Це свято стало щирим нагадуванням про те, як важливо підтримувати дітей, які пережили втрату, даруючи їм тепло, турботу і трішки дива. Такі зустрічі об'єднують людей та мають подарувати малечі відчуття, що поруч завжди є добро. У Миргороді 5 грудня журі підбило підсумки та визначило переможців дитячого творчого конкурсу «Повір у себе і в тебе повірять інші», приуроченого до Дня осіб з інвалідністю. Як повідомила директорка Центру соціальних служб Вікторія Максимова, цього року участь у конкурсі взяли значно більше дітей – понад 120 учасників, тоді як у попередні роки їхня кількість коливалася в межах 40-50 дітей. До участі в конкурсі допускаються діти віком від 5 до 18 років. Тематика та жанри не обмежувалися. Організатори дали можливість учасникам обирати те, що відповідає їхнім відчуттям та творчому натхненню. Осіння пора та передноворічна атмосфера традиційно сприяють появі яскравих робіт, зазначила директорка Центру соціальних служб.
Центр соціальних служб уже більше 20 років традиційно проводить цей конкурс, приурочений до 3 грудня, до Дня осіб з інвалідністю. Цей конкурс став цілим рухом, рухом безбар'єрності, рухом розвитку творчості, рухом розвитку впевненості в собі. Є індивідуальні роботи, є роботи групові. Мені приємно відзначити, що в цьому році нам допомогли в організації такі навчальні заклади, як Хомутецький навчальний заклад та Трудолюбівський. І з цих навчальних закладів дуже багато взяли участь дітей в нашому конкурсі.
За словами Вікторії Максимової, серед учасників є діти, які беруть участь у конкурсі багато років поспіль. Вона пригадує, як деякі з них починали у віці 6-7 років, представляючи перші роботи, малюнки чи поробки з пластиліну. Тепер же ці діти виросли у творчих особистостей і подають на конкурс вишукані та глибокі роботи, які можна побачити на виставці.
Працівники бібліотеки імені Давида Гурамішвілі, де й відбулась виставка робіт, навіть зазначили, що відвідувачі цікавляться можливістю придбати окремі роботи, а це, за словами організаторів, свідчить про розвиток дітей та їхню впевненість у собі.
Ми визначаємо перше, друге, третє місце, але це дуже важко, тому що діти талановиті, діти особливі, роботи незвичайні, і хочеться кожному призначити перше місце. І вони вже переможці, тому що вони беруть участь в цьому конкурсі, тому що вони займаються улюбленою справою. Ми заздалегідь ніколи не ставимо кількість переможців. Журі дуже важко визначитися, і вже під час оцінювання робіт іноді так стається, що є два переможці, які зайняли перше місце або там вибороли друге місце. Тобто ми йдемо якось так за покликом.
До складу журі увійшли представники Центру соціальних служб, управління освіти, молоді та спорту, а також відділу культури Миргородської міської ради, фахівці, які безпосередньо працюють у сфері творчості та розвитку дітей.
У нас дуже багато талановитих діток, сповнених енергії і натхнення. Їм треба розвиватися і їх треба підтримувати. Для цього я і працюю. І дякую я за подарунки і підтримку всіх спонсорів і організаторів.
Одна з учасниць конкурсу Юлія Бабенко розповіла, що на створення роботи їй знадобилося близько 7 годин. Такий тривалий процес вона вважає цінним досвідом і корисною практикою. Юлія поділилася, що найбільше їй подобається малювати.
Я ходжу на гурток з малювання до Богдани Гречани Віталіївни. Мені дуже подобається малювати. Зазвичай я малюю пейзажі тварин або натюрморти з квітами.
Взяти участь у конкурсі могли діти, які проживають на території Миргородської громади. Подарунки для учасників придбали за кошти міського бюджету. Наприкінці урочистостей усім переможцям вручили творчі набори – пластилін, картон, фарби та інші матеріали для розвитку здібностей. Журі було непросто визначити кращі роботи, тому призові місця розділили між кількома авторами. Діти, які цього разу не здобули нагород, також отримали заохочувальні подарунки, щоб підтримати їхнє прагнення творити надалі.
Миргородська дитячо-юнацька спортивна школа провела турнір пам'яті майстра спорту Євгена Струцького серед юнаків та дівчат молодшого віку. Змагання, що пройшли 6 грудня на базі стадіону «Старт», об'єднали юних атлетів, для яких гирьовий спорт став не просто хобі, а шляхом до дисципліни та внутрішньої сили. Подія згуртувала спортсменів із Миргородської, Шишацької, Полтавської, Ланівської, Карлівської та Бориспільської громад. Усього 78 учасників.
Сьогодні відбудеться турнір майстра спорту Євгена Струцького, який навчався в Хомутецькому фаховому коледжі, був чотирьохразовим призером чемпіонатів України.
Являється моїм вихованцем. Це вже другий турнір по ліку. Минулого року він проводився в Хомутецькому фаховому коледжі, був внутрішній. Цього року він буде відкритим, братимуть участь 5 команд і змагатимуться в ривку з довільною зміною рук. Ну, зробили цього року поки що абсолютні категорії по всіх вікових групах. Наступного року плануємо розширитися, зробити його вже всеукраїнським турніром, якщо все вийде.
Гирьовий спорт – це випробування на витривалість, координацію та самоконтроль, які формують характер з юних років. Юнаки та дівчата продемонстрували високий рівень підготовки та гідно представили громади, вкотре довівши, що миргородський спорт має майбутнє. А завдяки подвигу героїв, чия пам'ять назавжди залишиться в серцях поколінь, це майбутнє набуває ще більшого змісту.
Все частіше спортивні заходи присвячують пам'яті загиблих захисників і захисниць. Це гірка реальність, в якій ми живемо. І, мабуть, кожному з нас би хотілося, щоб нам цього не доводилось робити, але тепер це наш обов'язок. І управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради підтримує такі ініціативи тренерів, спортсменів, керівників спортивного закладу, щоб пам'ять про героїв жила. Тим більше, що герої України, і в тому числі і Євген, вони були спортсменами, вони були зразком, вони були гарним прикладом для підростаючого покоління. Тому таким чином ми бережемо пам'ять про них і дякуємо їм за захист.
Переможцями у своїх вікових та вагових категоріях стали Шевченко Іван, Проневич Гордій, Дзюбенко Степан, Дуленко Артем, Камчатна Анастасія, Мирна Єлизавета, Ксьонз Костянтин, Левченко Богдан. Завершальним акордом змагань стала командна підтримка, щирі емоції та віра тренерів у кожного учасника. За словами наставників, саме такі старти загартовують покоління, яке вміє працювати над собою і не боїться викликів.
Ми зібралися для того, щоб уважити честь полеглого воїна. Дуже хороша людина була і пропагандував здоровий спосіб життя. Також хочемо ми приєднатися до цього. Таке напутствие, щоб всі займалися спортом, неважливо яким. Я ще раз повторюся, я вже одного разу говорила, що неважливо, який це спорт, головне, щоб мати здоров'я, потрібно бути фізично загартованим. Цей спорт характеризується тим, що це циклічний вид спорту, це прокачується більше серце, більше весь організм, тонус організму приводиться. Так що закликаю вас всіх також приєднуватись. Це чудове заняття буде. Я сама на довгому тривалому періоді життя свого займалася і тільки позитивні відгуки можу сказати.
Пам'ять про Євгена Струцького живе в наполегливості цих дітей, у кожному підйомі гирі та в кожному кроці до нових перемог. Миргородська громада і надалі підтримує спорт, адже він об'єднує, зміцнює та виховує чемпіонів не лише на стадіонах, а й у повсякденному житті.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Можеш сфоткати військове авто? Це просто та швидко, ніхто не дізнається.
Це не гра, це тюрма. Повідомляй 102 та чат-боти. Ансі не бот, спали ФСБ бот.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.